Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і ми будемо сьогодні говорити з вами про дроби, про десяткові дроби. Будемо вчитися додавати і віднімати десяткові дроби. Але я думаю, що ви всі вмієте додавати і віднімати десяткові дроби, бо хто то такого не вміє. Але я вам просто нагадаю, і десь ми подивимося з вами на такі якісь місця, де ви робите найбільше помилок. Але я точно впевнена, що ви всі знаєте, як додати і відняти десяткові дроби. Так, от я маю перед вашими очима три зовсім маленьких приклади. Давайте подивимося. Отже, перший. Треба додати чотири цілих сім десятих, додати п'ять цілих двадцять дев'ять сотих. Ну, зрозуміло, що багато хто з вас додає усно. Але я все ж таки напишу в стовпчик. І отут, як я їх підпишу, то тут важливо, що? Що кома, ота от кома, має бути під комою. Тобто не сунене вправо-вліво, а рівненько кома під комою. Тоді отут во утворюється дирка, то я замість тої дирки напишу нуль, і тепер буду, звичайно, додавати. нуль плюс дев'ять – дев'ять, сім плюс два – дев'ять, чотири плюс п'ять – дев'ять. Ого, самі дев'ятки утворилися. Отже, я дістала дев'ять цілих, не забудьте опустити кому, дев'яносто дев'ять сотих. Бачите, кома під комою, там, де дирочка утворилася, пишемо нуль. Добре, другий приклад. Треба чотири відняти три цілих чотири десятих. Бачите, знов тут дводирка. Значить, я ставлю кому і дописую нуль точно. Так, тепер віднімаю. Отут треба позичити від четвірки циферку, і тоді десять відняти чотири, це дорівнює шість. Як я тут вже позичила одиничку, то тут лишилося три, і три мінус три – нуль. Тобто я дістала нуль цілих шість десятих. Третій. нуль цілих шістнадцять сотих відняти, ой, щось таке довге, нуль кома нуль дев'ять один три. Давайте ми спробуємо прочитати то число. Воно має після коми чотири знаки. Отже, це є нуль цілих дев'ятсот тринадцять десятитисячних. Точно. І отут вже є дві дирки. Тут напишу нуль і тут напишу нуль. І тепер буду віднімати. Отже, нуль відняти три не можу, посуваюся сюди, від нуля не можу позичити. Отже, від шістки отут позичила одиничку. Отже, десять мінус три – сім. Тут не забудьте вже, що лишилося не десять, а дев'ять. дев'ять мінус один – вісім. Тут позичила одиничку п'ять, але п'ять не відніму дев'ять, позичу від одинички. Отже, п'ятнадцять відняти дев'ять – шість. Тут вже лишився нуль, мінус нуль – нуль, і ще один нуль, і кома. Тобто кома під комою. <clears throat> А ну давайте спробуємо прочитати то число.
Отже, нуль цілих шістсот вісімдесят сім десятитисячних, тому що тут є чотири циферки після коми. Бачите, зовсім не складно. Перше, що треба пам'ятати, що кома має бути написана під комою. Там, де утворюється дирка, пишу нуль. І не забуваю, як я віднімаю від нуля щось мушу відняти, так як отут, то я мушу собі позичити циферку, посуватися отут не можу, наприклад, від нуля, значить можу позичити від шістки. Бачите? Тобто, ну, додавати, віднімати дроби зовсім легко. Множити, ділити також легко. Ну, там є свої, звичайно, моменти, ми їх подивимося в наступних відео. Де більш детальну інформацію ви можете знайти на каналі Математика по-людськи. Він дуже тісно співпрацює з каналом Математики в кишені. А поки що підписуйтеся на канал, не забудьте написати коментарі і до зустрічі!